Квасоля, кабачки, огірки, буряк, морква.
Голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова показує наповнення насіннєвого боксу. Такі планують безкоштовно роздати вимушеним переселенцям, які нині тимчасово проживають у Хмельницькій тергромаді. Гроші на закупівлю отримують у рамках програми «Громадські ініціативи».
В середньому десь близько ста сімей на один округ, тобто разом вийшло п'ятсот насінневих боксів, які ми плануємо придбати і передати цим сім'ям. тридцятьма видами основної городини для того, щоб підтримати ці сім'ї, підтримати цих людей, щоб вони могли вирощувати різне насіння, мати хороші врожаї, прогодувати свою сім'ю.
Безкоштовні курси з ай ті для вимушених переселенців – це ще один проєкт, який цьогоріч подали на конкурс, аби отримати фінансування у рамках програми «Громадські ініціативи». Планували взяти на навчання близько двадцяти людей.
У нас є різноманітні ай ті напрямки, тому ми вирішили, що ми можемо дати буст. Це буде як плюс для нашого міста, вони залишаться у нас в громаді. Знову ж таки, діджиталізація майбутнього бізнесу.
Однак у фінал ця ідея не потрапила. Загалом комісія відібрала дев'ять з п'ятнадцяти поданих на конкурс проєктів, які в майбутньому профінансують за кошти громади. Цього року було три пріоритетних напрямки – допомога В П О, енергозбереження і заходи з територіальної оборони. На реалізацію ідей в скарбниці передбачили близько двох мільйонів гривень.
Кожен проект має обмеження в двісті тисяч гривень. Так само кожен проект передбачає, аби було п'ятнадцять відсотків співфінансування від вартості виділення коштів міською радою. Ми не допускаємо оплату заробітної плати, оплату винагород. Тобто цей проект має працювати безпосередньо на благо громади. Він не може бути реалізований в приватних приміщеннях, він не може бути реалізований в приміщеннях державної власності, він може бути реалізований в приміщеннях лише комунальної. Тому там є ряд важливих вимог, які конкурсанти повинні були дотримуватися.
Реалізувати проєкти переможці зможуть вже з червня цього року. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.